Родина Євтушенків замість сімейних фотографій вже 2 роки переглядає папки з купою документів. Там усе найважливіше – свідоцтво про народження, паспорти та документи про статус тимчасово переміщених осіб. Олександр, Юлія та двоє синів, залишивши все вдома у Донецькій області, переїхали до Ужгорода.
И машина была, и участок под застройку, и гаражи были. Ну, то есть я не лодырь какой-то, жена у меня швея. Я сам пенсионер, пенсию заработал в шахте, 16 лет в шахте, 10 лет в забое.
Безкоштовним житлом родину забезпечили лише на перші 2 тижні. Потім довелось самим шукати дах над головою. На перший час орендували квартиру. Коли гроші закінчилися, їх прихистили у центрі соціально-психологічної допомоги. Так останні 1,5 роки вчотирьох проживають у одній кімнаті.
Хочется просто домашнего уюта, чтобы дети были спокойны и, ну, чтобы они как бы росли вот на одном месте, чтобы был один садик, одна школа, чтобы была бы какая-то программа от государства, вот именно помогали переселенцам с жильем. Пусть хоть как-то, хоть немножко, чтобы, но это была помощь конкретная.
Проте вже наступного місяця з центру їм потрібно з'їхати, адже тут надається лише тимчасове житло. Куди подадуться, поки що не знають. Родина живе на пенсію чоловіка, який все життя працював на шахті. Соцвиплати отримує лише Олександр, бо через складні процедури інші члени родини ще не змінили громадянство. Та й у нього через нове законодавство їх можуть відібрати.
Мають бути створені на місцях певні комісії, які будуть здійснювати виїзд по місцю, яке фактично вказує внутрішньо переміщена особа. Якщо ця особа, її немає на місці, а ви самі можете уявити, що ця комісія не буде їздити після 6-ї години, вона буде їздити в робочий час, коли внутрішньо переміщена особа може працювати, то ця особа може бути позбавлена цих виплат. Ці виплати можуть бути зупинені.
А з роботою, особливо для переселенців, в Ужгороді складно. Тому Юлія у вільний час підзаробляє швачкою, а чоловік – будівельником. Майже всі гроші йдуть на лікування діток. Вони часто хворіють та мають проблеми із зором. Попри всі складнощі, Ужгород родина полюбила і покидати не хоче.
Вернись туда, мне неприятна сама мысль о том, что я буду жить среди людей, и даже я не буду знать, что у них на сердце.
Я хочу в Ужгороде оставаться. Да, этот город нравится мне.
Зараз для них головне – знайти доступне житло, тому не просять фінансової допомоги, а сподіваються на пропозицію щодо оренди житла за помірні гроші.